Так, короче, без чогось дванадцять, Чуча потрохи вже дрімає. А мені, короче, в голову прийшло таке осознання. Ну от, я от, ну, я рішив вам його розказати, так як я його бачу просто. От, допустим, е, я вам вже казав, що я вірю в Бога, короче. І тут якось, ну, виявилось так, е, типа там до мене долучались, долучалися, короче, типа, щоб, ну, там, то помолитися разом, то ще щось. Ну, короче, там дівчина одна долучилась десь півмісяця, може, назад, чуть-чуть більше може. І давай же, короче, вона там мені от розказувати. Ну, короче, я по чуть-чуть м, став вникати, типа, так мені ж інтересно, там такі речі, короче, ну, туди-сюди. І відтоді мені почало робитися важко. Ну, мене загань... Я от вам розказую, що не треба рамки оці строїть собі, там всю фігню. А я відчував, що мене, ну, мені тупо важко робилось от тої, ну, не од віри мені робилось важко. Я так в Бога й, ну, не перестав вірити. Мені робилось важко от тих правил, що там, короче, вона мені розказувала. Короче, так нельзя, те нельзя, короче, е, молиться отак треба, короче, е, каяться отак тільки, ну, по, ну, все по правилам. І цими правилами вони ж мене, короче, так само заганяли. Ну, типа, вона в рамки оцими. Відтоді, короче, підвели мене до того, що десятину треба давати. Ну, це вона підвела ж, типа. А я ще изначально сказав, кажу, та кажу, ось ці лжепророки, що в інтернеті, кажу, вони кажуть, ну, типа, з- от вони якусь інформацію дають, а потім кажуть: ну, давайте звертайтесь в личку, типа, я вам заплатю. Я ще й кажу, типа, оце кажу, що це за віра, типа, за гроші. На началі це їй сказав. Це тільки мені зараз осознання це прийшло. А потім уже спустя там скільки времени, наверное, більше неділі було, вона мені давай, уже коли побачила, що я чуть-чуть втягнувся, ну, типа, до них, е, я там, ну, я геть, ну, понімав, я розказував свою там теорію, тому що там Т Г-канал був, типа. І, короче, я поняв, що мені дуже важко це робиться, тому що мене заганяють в рамки, плюс якісь, якісь обов'язки мені нав'язують, короче, що я должен, не то, що там, а я должен прям, тому що там, <laughs> ну, типа, короче. І такий же голосок у неї ангельський, і така ж вона, ну, вообще, ну, ангелочок, короче, і люди там всі такі ангелки. І як я оце почав, ну, почав задавати запитання, короче, їй, вона почала там: ой, зараз не можу. Ну, короче, вона в кураторів своїх, походу, питала, що, як мені відповідати. Ну, короче, коли я почав багато запитань задавати, вона, короче, почало з неї вилазити оця чорнота, короче. Ні, і ти, короче, оце ж, ну, проклятий, що я там, і все, короче, ну, ти дивись, з тобою мамона, ти жалієш грошей, так підожди, ну, жалію, ну.
Хто за віру платить, це раз. Ну, і просто от я поняв, що в рамки нас заганяють, оце, типа, нав'язують якусь віру. Якщо ми віримо уже в Бога, нащо нам якісь, як сказати, оці люди, типа, ну як, там, що нам будуть ще вони там, коротше, нав'язувати віру свою. От, блін, ну я не можу. Я оце щас тільки в'їхав, як оце, ну, мені було іменно важко. І оце скільки, скільки десь неділя, може, пройшла, як я, та більше, наверно, як я вообще вже все, я їй сказав, кажу, я не хочу, кажу. До мене там і почали видзванювати, коротше, <laughs> якісь вообще, ну, коротше, типа, видно, друзі ті, чи як брати, сестри, коротше, ну, типа, я просто поблокував усе, коротше, і я їй написав, кажу, я не хочу, кажу, не розкачувати цей маятник, оце, коротше, типа, негативу, щось вияснять, кажу. Я тебе, кажу, почув, все, я, кажу, на те не обіжаюсь, ти мені нічого поганого не, не зробила. Коротше, ну, попрощався, все, видалився, <laughs> коротше, все, ну, типу. І ви не повірите, як мені стало потім легше, оце, що я виліз із цієї кабали, з цих рамок, що мене заганяли. Ну, я просто реально, там такі, ну, там такі іменно, походу, ці, як його, не психіатри, а оці, як вони, оці, блін, ну, що, коротше, диви. Так, коротше, блін, диви, психологи, що, коротше, вони так шарять оце, ну, іменно розказувати. Ну, і все мені так понятно, ну, оце я, я оце рамки, оці рамки, рамки, рамки. І прикиньте, оце я щас тільки догнав оцю ситуацію, оце вам щас розказую, коротше. Ну, робіть просто те, що вам от іменно хочеться реально. Ну, якщо ви відчуваєте, що вам оцю, ну, от чогось важко, то не робіть його вообще. Ну, якщо, ну, от, як то кажуть, вам нав'язують якісь там свої правила. Ну, у вас тільки мають бути свої правила, все. Не робіть зла, і все, ви можете робити повністю все, що захочете. <laughs> Фух, блін, оце я, коротше, оце вам хотів розказати оце на ніч. Так що з нами Бог, все буде добре і на добраніч, бо чучка воно вже спить.